Одному городі в Україні. Пф, ой. Зараз. Жив був кошик. Жив був Компот і його сестричка Карамелька. А ще є інші коти на світі. Кошик, Карамелька і Компот. Не спи! Прокидайся! Три кота, два кота і одна кішка. Нові пригоди. Незнайомець. Колись мама. Колись Кош, Карамелька і Компот із мамою е, сиділи і чого не робили. А Карамелька каже: "Ой, а нас Гоня присив в гості". Да? Ну то йдіть. Та, а я буду й- а я йду по приготую обід. Зінька я лимонад. І так, почка меда. Так. Я. Так, що ще? Пішли? Да, давай, пішли. І ось вони прийшли в хату, то як раптом. Ой. Це жовтенький м, сестричка, а це червоненький рукавичка. Вау, чудово. Привіт, Гоня! Привіт, Гоня. Привіт. О, привіт, котята. Привіт. Гоня, це ж. Чекайте но. Це хіба не тато Г- г- Нудіка? Н- Ні, він інший. У нього тут у них тут є різні близнеці, які можуть бути схожі з нього. Ну, Гоня, це ж незнайомець. Правильно, ну ми познайомилися, коли він був одинокий і безпорядний. Все, що у нього сталося, це костюм від пожежі і капелюх. Тепер я ваш новий друг. Но він не може бути таким. Не слухай їх. Він просто бр- вони просто брешуть.
Можна я це візьму додому? Звісно ж. Покладу його тут, бо ж хочу буду ще гратися. А ти м- слухай, а й знаєш, що в мене ще є? Що? Супер пер першлім. З нього можна телепортуватись. Ммм, який шлім. Але він на голову не надівається. Я відкрив научне космічне організм. Чудово. Хм. Компот, а чого ти, ти пішов туди? Так, собі. Кошик, Карамелька, ідіть сюди. Слухайте, м, я не можу довіряти цьому. х- Він, він той самий тато Нудіка, який я знаю. Ну нам треба кудись його діти, а то він. Він все тут е, розбиє. Зачекай, ну. Котята, може підемо на, наверх? Звісно. А я посплю, щось захотілось поспати. Хм-хм-хм. І так, котята, сьогодні я вас буду вас мучити. А чого це? А вот чому. Е, е. Ой-ой, кажется, я застряг. Ой. Хі-хі, на. Ай, де що ж таке? Блін, тяжко, тепер будеш стояти. М? А. Ой. Упс. О, тяжко піднімати. М, І ти. Давай, біжи, біжи, а я йду на низ. Да що ж такі? А, все. Три години по тому.
Я замучився. Я теж. Ей, все. Я теж. І я. Все, ідемо на низ, пізнаємо, що він там за- Ну що він там вкрадає. І остання фігурка ц- от сюди. От і все. О, це вже останнє. Ну-ка, ну-ка. Увага, увага. Негайно прокидайтесь. О! Ой. Ех. О. Г- Гей ти! Да ти! Ти навіщо? Що ти вкрадаєш це? Е, е. Лапи вгору. А! Це не. Не брата Тагоні. Це тато Нудік лиходій. Ну добре, ви мене спалили. Ну я все рівно все вкраду. Я для раді цього і вкраду. Ха-ха-ха. Получайте. Побачимось. Ха-ха-ха. Раді цього і вкрав шлім. Та капець, як же вообще. Да я не можу вообще вкрасти. Все, вот так. Блін, він знову втік. Котята, що сталося? Ви що, не пам'ятаєте чи що? А, ну да. Ну от і добре. Тепер все в порядку. Кінець знов.